Наказ від 30.05.2014 року про підсумки закінчення навчального року та нагородження школярів. На підставі рішення Педради номер 4 від 29 травня 2014 року наказую учнів 9 класів, які успішно закінчили навчальний рік і атестовані з предметів навчального плану, допустити до державної підсумкової атестації в такій кількості: 9 А клас – 26 учнів, 9 Б – 18 учнів. Звільнити від державної підсумкової атестації згідно з постановою ЛКК Віхрову Златославу Вікторівну, ученицю 9 Б класу. Нагородити дипломами учнів, які посіли призові місця у другому етапі всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. Овад Анну, ученицю 7 Б класу, яка посіла третє місце з хімії. Зуман Дар'ю, ученицю 8 Б класу, яка посіла третє місце з хімії. Чантай Світлану, третє місце з хімії. Зуман Дар'я, яка посіла третє місце з біології. Нагородити дипломом Фурмана Владислава, учня 5 Б класу, який посів призове місце в заочному етапі інтернет-олімпіади з математики. Нагородити дипломами учнів, які посіли перше місце в першому етапі та війшли в десятку кращих учнів другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Федосєєву Валеру, 7 Б, 8 Б, українська мова і література. Багрієнка Олександра, 6 А клас, математика. Віхрову Златославу, світова література, учениця 9 Б класу. Нагороджується Загорільська Марія, учениця 9 класу, за третє місце у міському конкурсі дитячого малюнка «Зоологічна галерея». Нагороджуються вихованки гуртка «Народна творчість» на базі МЗОШ номер 30 за активну участь у житті гуртка Сергієва Єлізавета, Руденко Дар'я. Нагороджуються вихованки фольклорного колективу «Барвінок» Палацу творчості учнів за творчі здобутки та популяризацію української народної творчості Литвичук Катерина, Зайтулаєва Юлія, Мединцева Анастасія, Олійник Єлизавета, Мисік Крістіна.
Нагороджуються вихованці будинку творчості дітей та юнацтва Ленінського району міста Миколаєва. Голубенко Максим, 6 А клас, ансамбль баяністів і акордеоністів. Перемога у сьомому регіональному фестивалі «Дивограй». Моргун Віолета, Григорій Іван, Сікора Іван, оркестр народних інструментів за досягнуті успіхи у творчій діяльності. Нагороджується за спортивні досягнення команда учнів 7 А класу за перше місце у змаганнях з футболу серед 5-11 класів. Підтримайте переможців наших спортсменів. Команда учнів 8 А класу за перше місце у змаганнях з волейболу серед 5-11 класів. Команда учнів 4 А класу за перше місце у змаганнях з футболу серед перших четвертих класів. Команда учнів 4 Б класу за перше місце у змаганнях з піонерболу серед перших п'ятих класів. Нагородити грамотами вчителів фізичної культури за плідну працю та досягнуті результати в підготовці учнів 2000 та 2003 року народження до змагань з футболу на призові клуби «Шкіряний м'яч» Песика Михайла Петровича, Малаканова Валентина Вікторовича. Департамент освіти, науки та молоді оголошує подяку Сопілко Наталії Миколаївні, вихователю групи продовженого дня, за творчу підтримку та створення виховного середовища для роботи гуртка «Народна творчість». Оголосити подяку керівнику гуртка вокального мистецтва Чайкіні Катерині Анатоліївні за активну роботу та самовідданість, творчий підхід, істотний внесок у виховання творчо обдарованих школярів. Нагородити грамотою за підготовку учнів та досягнуті результати у другому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та участь у професійному конкурсі «Творчий учитель, творчий учень» Тарасенку Тетяну Михайлівну. Та Шевченка Оксану Григорівну.
Директор школи Драбинюк Надія Петрівна.